Направиться молитва моя.
Сьогодні в університеті Урбаніана свято, свято університету. Було запрошено багато гостей. Була меса, яку очолив кардинал Фернандо Філоні. Особливістю цього свята було те, що було присутньо багато українців, і випала така честь, що ми могли співати під час приготовляння дарів.
Господи, візвав я до Тебе.
І ми вирішили, зважаючи на це, що це був піст, співати «Нехай направиться молитва моя», яку виконували студенти факультету місіології, а також лінгвістики.